Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зішли Твого Святого Духа, щоб відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши його від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже, на віки віків. Амінь. З першого послання до Коринтян святого апостола Павла. Браття, ми є співробітники Божі, ми є Божа нива, ви є Божа нива, Божа будівля. За благодаттю Божою мені даною, я, мов мудрий будівничий, поклав основу, інший же на ній будує. Нехай же кожний уважає, як будує. Іншої бо основи ніхто не може покласти, окрім покладеної, і ця основа Ісус Христос. Коли ж то на цій основі будує з золота, срібла, самоцвітів, дерева, сіна, соломи, кожного діло стане явним. День бо Господній зробить його явним, бо він відкривається у вогні, і вогонь випробовує діло кожного, яке воно. І коли чиє діло, що він збудував, устоїться, він прийме нагороду. Коли ж чиєсь діло згорить, зазнає шкоди. Та він сам спасеться, але наче крізь вогонь. Хіба не знаєте, що ви храм Божий і що Дух Божий у вас перебуває? Коли хто зруйнує храм Божий, що його Бог, його Бог зруйнує. Бо храм Божий святий, і цей храм ви є. У сьогоднішньому читанні, в цей день Воскресіння, коли разом з усією церковною спільнотою шукаємо, як реалізувати наше покликання, наше йти за Христом, наше наслідувати Христа, Чуємо, неначе тривогу, яку апостол Петро в Євангелії сьогодні нам передає, коли хоче йти за Ісусом, але бачить супротивні хвилі, перестає споглядати Ісуса, починає потопати. Але всі ми є присутні в тій молитві Ісуса, коли Він відпускав народ. Всі ми є присутні і повинні мати свідомість того, що Христос за нас продовжує заступатися, молитися. Тому апостол Павло сьогодні пригадує нам, що всі ми, всі ми є разом співробітники Божі. Ці слова є дуже важливі. В той час, коли дуже часто наш егоїзм говорить нам про те, що ми мали б бути головними героями, чи мали б виконувати найважливішу справу, чи інші мали б звернути на нас увагу. Апостол Павло пригадує християнинові його найбільшу, найбільше покликання, найбільше визнання, яке він має в цьому світі, або найбільшу нагороду – бути співробітником Бога. Апостол Павло пригадує сьогодні молодій спільноті в Коринті, про яку ми чули в ці дні, що переживає першу свою духовну кризу, поділи, незрозуміння. Показує, що найбільшим титулом, найбільшим даром є бути співробітниками Божими, співробітниками Божої радості, Божого Царства. Відразу запитання, яке апостол Павло звертає до кожного, яке є відоме тільки особисто кожному з нас і Богові, чим ми будуємо? Основою є Христос, основою є Євангеліє. Але чим ми будуємо ту будівлю? Соломою, сіном, камінням, цеглою. Тобто наша праця, наше життя, яким є? Яким матеріалом до будівлі цього Божого, Божої будівлі є? І третя думка, з якою апостол Павло сьогодні нас закликає, власне, до більшої, ще більшої уваги, неначе від цієї духовної спільноти, яку ми будуємо, тіло Христове, Церкву Христову, до іншої будівлі, від якої все починається. Будівлі інтимності нашого серця, будівлі нашого перебування у Святому Дусі і слухання Святого Духа. Ви є храм Божий, і Дух Божий у вас перебуває. Пригадуємо, є місця в Святому Письмі, коли, наприклад, чуємо в Благовіщенні, ангел говорить про Марію, що сила Божа тебе отінить, хмара Божа зійде на тебе і тебе отінить, тобто Божа присутність буде в тобі. Чи посвячення храмини у книзі Виходу, коли сходить хмара і отінює кивот.
Власне, ми є храмом Божим, і Святий Дух перебуває в нас. Тому, отже, маємо вважати, як, чи цей храм, в якому перебуває храм, яким є ми, в якому перебуває Святий Дух, чи він є добре прибраним, чи він є гідним помешканням для Бога, чи є кивотом, в якому він перебуває. Господи Ісусе, допоможи і нам, коли важко, разом з апостолом Петром казати: «Рятуй нас, Господи». Але допоможи нам також пам'ятати, що так як апостол Петро і весь собор апостолів дбали про єдність церкви, щоб ці самі бажання і почуття твоїх перших учнів, апостолів, залишалися завжди в нашому серці. Щоб ми все діяли для того, щоб Твоє царство, Твоє ім'я було проповідуване і звеличуване. Допоможи нам, Господи, Твоєю благодаттю. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.